Юстина втратила найдорожчу людину. Її чоловік загинув у страшній аварії, залишивши її наодинці зі спільною донечкою Оленкою. Важка втрата підкосила жінку, а невдовзі вона опинилася на операційному столі, балансуючи між життям і смертю. Але найстрашніше чекало попереду. Коли після лікарні вона нарешті повернулася додому, то дізналася, що її житло без її ж згоди здали квартирантам, а всі речі забрала свекруха. Любов Павлівна завжди її недолюблювала, але Юстина й уявити не могла, що та зважиться на таку зраду. Тепер їй доведеться боротися не тільки за своє здоров'я, а й за єдине, що залишилося після чоловіка – її дім і спокій її донечки. Змучена, але незламна, вона вирішує відстоювати своє. Але чи готова Юстина пробачити тих, хто скористався її станом? І чи дійсно за жорстокістю свекрухи ховається тільки корисливість, чи щось значно більше? Це історія про силу жінки, материнську любов і боротьбу за своє місце у світі, бо навіть після найбільших втрат потрібно знаходити сили жити далі. Юстина ледь розплющила очі. За вікном тьмяно блимали ліхтарі. Дякувати Богу, за все вже позаду. Ця думка пробивалася крізь туман важкого післяопераційного сну. Вона провела язиком по пересохлих губах і втомлено закрила повіки. Жива. У напівтемряві, під ритмічним мерехтінням медичних приладів, молода жінка слабо посміхнулася. Перед очима досі стояв яскравий прожектор над операційним столом і схилене над нею заклопотане обличчя лікаря. «Ну ж бо, засинай, дівчинко, ми не маємо часу», – говорив він, коли вона, наперекір всьому, намагалася не заснути. Тоді здавалося, що вона ніколи більше не побачить свою маленьку Оленку. Трирічна донечка залишилася зі свекрухою, бо більше не було з ким. Любов Павлівна, мама її покійного чоловіка, завжди її недолюблювала. Та Юстина відповідала взаємністю, але вибору не було. Для Оленки це єдина рідня. Якби не біль у боці, який вона так довго терпіла, все могло б закінчитися гірше. Вона до останнього надіялася, що все мине, але сьогодні її ледь довезли до лікарні. Двері палати інтенсивної терапії тихенько рипнули, і на порозі з'явився лікар. «Ну що, дорогенька, прокинулись?» Уважно подивився він на неї. «От і задачу ви нам підкинули». Голос хірурга став м'якшим. «Не переживайте, все минулося. Але чому ви так довго терпіли?»
Юстина прикрила очі. Як пояснити сторонній людині, що їй було не до себе? Вона згадала той страшний день, коли втратила чоловіка. Остап, її Остап. Аварія на засніженій дорозі забрала його життя. Він був логістом у транспортній компанії і часто їздив у відрядження. І от одного разу він не повернувся. Вони познайомилися 4 роки назад, і Юстина не могла повірити у своє щастя. Невже доля нарешті змилувалася над нею? Остап оточив її любов'ю, теплом, так, наче хотів компенсувати всі ті роки, які вона провела в дитячому будинку. З ним вона вперше відчувала себе у безпеці, але щастя тривало недовго. Коли він загинув, здавалося, що увесь світ обвалився. Якби не донечка, Юстина пішла б за ним, але Оленка хотіла її тепла та любові. Свекри ж, вони теж страждали, але їй підтримки не давали. Юстина добре пам'ятала слова, якими зустріла її майбутня ж свекруха, коли Остап привів її у дім. Що, крім цієї більше нікого не знайшлося, синку? Любов Павлівна дивилася на неї з холодною зневагою. Остап тоді тільки пожартував. Мамо, ми будемо жити окремо, нікого вона не обтяжить. От побачиш, народяться онуки, і все буде добре. Але навіть після народження Оленки Любов Павлівна не змінила свого ставлення до невістки. Вона обожнювала онучку, але Юстину просто не помічала. І на тому спасибі. Після смерті сина свекри все частіше забирали Оленку до себе. Юстина не заперечувала, їй було все одно, вона не справлялася. Більшість часу вона просто лежала, згорнувшись калачик, із заплющеними очима, щоб нікого не бачити й не чути. Квартиру їй дали від держави як сироті. Після весілля вони з Остапом намагалися зробити її затишною. Грошей на ремонт і дорогі меблі не було, але вони були щасливими. Смерть чоловіка дуже підкосила Юстину. Вона дуже схудла, бо забувала їсти, її боліла душа. А згодом до душевного болю додався й фізичний. Спершу вона ігнорувала ниючий біль у боці, сподівалася, що все пройде. Але вчора, коли вона привела Оленку з садочка, біль скрутив її так, що хотілося лізти на стіни. Вона навіть подумала, що це кінець. І їй стало страшно не за себе, за доньку. Якщо вона помре, що буде з нею? Зібравшись із силами, Юстина дісталася до телефону, викликала швидку і зателефонувала свекрусі, щоб та забрала Оленку. Любов Павлівна приїхала швидко. Юстина навіть не очікувала. Вона пам'ятає, як свекруха нахилилася над нею. Не хвилюйся, Оленка буде в безпеці. Вперше за стільки років її голос звучав тепло. Цей спогад трішки зігрівав душу. Молода жінка зітхнула і знову закрила очі. Тепер залишалося тільки одне – жити за Оленку.
Минуло кілька днів. Юстину нарешті виписували з лікарні. Вона стояла посередині лікарні, відчуваючи, як ноги підкошуються. Її тільки-но виписали після важкої операції, і кожен рух давався важко. Вона мріяла про одне – якнайшвидше потрапити додому, обійняти донечку, впасти у своє ліжко і заснути, заснути спокійним сном. Вона й не сподівалася, що її хтось зустріне, тому щиро здивувалася, коли біля виходу побачила свекра Бориса Григоровича. Це був високий чоловік із густими вусами та вічно похмурим виразом обличчя. Батьки Остапа ніколи не приділяли їй багато уваги, а після його загибелі і зовсім стали чужими. Юстина спробувала всміхнутися якомога привітніше. «Добрий день, Борисе Григоровичу. Дякую, що приїхали. А де Оленка?» Свекор погладив свої вуса, кашлянув, а потім відвів погляд. «У садочку? А де ж їй ще бути? Мама мене за тобою прислала. Зараз поїдемо додому». Юстина здивовано поглянула на нього. «До вас? А навіщо? Просто відвезіть мене додому, будь ласка». Борис Григорович знову якось змінився, а потім опустив очі. «Я так і кажу, додому», – буркнув він. Юстина втомлено зітхнула, не маючи сил сперечатися. Їй було важливо тільки одне – скоріше опинитися біля донечки. Старенька іномарка повільно рухалася знайомими вулицями, і жінка нарешті розслабилась. Але яке ж було її здивування, коли машина зупинилася біля будинку свекрів. На порозі їх зустріла Любов Павлівна, усміхнена, привітна, мов рідна мама. «Юстиночко, дорогенька, які ми раді, що тобі краще йти вдома». Вона навіть простягнула руки, ніби хотіла обійняти невістку. «За Оленку не хвилюйся, увечері дідусь забере її із садочка. А ти проходь, ідемо обідати». Юстина зупинилася на порозі, відчуваючи, як у неї паморочиться в голові. «Що відбувається?» – спитала вона, намагаючись спіймати погляд свекрухи. «Чого мене сюди привезли? І з чого раптом така турбота? Ви ж мене ніколи не любили». Від хвилювання її ноги підкосилися, і вона ледь не впала. Любов Павлівна спритно підхопила її під руки. «Ну навіщо ти так? Не хвилюйся, ти ще слабка. Ми просто не можемо довірити тобі дитину в такому стані. Ти поки що поживеш у нас?» Її голос став крижаним. І це не обговорюється. Юстина повільно відступила, ніби намагаючись створити між ними дистанцію. «Я не буду тут жити», – твердо сказала вона, але вирішила хоча б залишитися до вечора, дочекатися Оленку, набратися сил, а там уже піти. Вона покірно пішла за Борисом Григоровичем на кухню, де на неї чекав ще більший шок. На полицях, столі, навіть у кутку стояли знайомі їй речі. Її мікрохвильовка, яку Остап подарував їй на день народження, її блендер, мультиварка, набір філіжанок, які вона так берегла. Юстина відчула, як у неї перехоплює подих.
Любове Павлівно, голос її здригнувся від злості. Чому тут мої речі? Свекруха навіть оком не кліпнула. А що, хіба їх треба було залишати чужим людям? Спокійно запитала вона. Яким ще чужим людям? Юстина відчувала, що зараз вибухне. Любов Павлівна склала руки на грудях. Твою квартиру тепер винаймає хороша сім'я. Юстина ошелешено подивилася на неї. Ви що, здали мою квартиру? Так, відрізала свекруха. Це мудре рішення. Погодься зі мною. Юстина розгублено переводила погляд зі свекрухи на свекра. Навіщо ви це зробили? Ви ж мене ненавиділи. Навіщо я вам тут? Любов Павлівна підійшла ближче. Її обличчя стало майже лагідним. Ти залишилася одна, доню. Оленка ще маленька. Ми вирішили, що в таке лихо потрібно бути разом. Ми допоможемо тобі, доглянемо онучку. Так тобі буде легше. Юстина різко вдихнула, а в її голові почав складатися пазл. І ви вже взяли квартирантів гроші? Свекруха сіпнулась і нервово облизнула губи. Взяла, буркнула вона, за півроку вперед. І ми вже відіслали гроші нашій старшій доньці. Я зараз же їду до себе, крикнула Юстина. Жінці довго довелося пояснювати новим квартирантам, хто ж справжня власниця квартири. А гроші хто нам поверне? Запитали квартиранти. Тоді Юстина дала їм номер та адресу свекрухи. Юстина стояла посередині своєї квартири і дивилася на порожні стіни, які знову стали її захистом. Вона була виснажена не тільки фізично, але й морально. Цей день витягнув із неї останні сили, але всередині панувало дивне відчуття полегшення. Квартиранти, хоча й обурені, зрештою зібрали речі і таки поїхали. Вони самі стали жертвами махінацій Любові Павлівни, віддавши їй чималу суму наперед. Юстині було їх шкода, але зараз її турбувало тільки одне – повернути своє життя у нормальний ритм. Увечері з'явився Борис Григорович. Він стояв на порозі, знімаючи кепку, мов школяр був перед суворим вчителем. Його обличчя було змучене, а в очах була якась провина. «Пробач нас, пробач, Юстинко», – сказав він, і тихо, переступаючи з ноги на ногу. Юстина схрестила руки на грудях і мовчки чекала продовження. Я намагався відмовити жінку, але ж ти її знаєш. Якщо вона щось задумала, вона не відступить. Він невпевнено пішов вперед, поставивши біля порогу коробки з речами. «Це все твоє», – додав він, ковтаючи клубок у горлі. Юстина зітхнула, подивившись на купу речей, які ще вранці вона бачила на кухні свекрухи.
Ви навіть не уявляєте, що ви наробили, сказала вона. Свекор винувато зітхнув. Я розумію, але, будь ласка, не заявляй у поліцію. Ми вже старі, нам не потрібні зайві клопоти. Він махнув рукою, ніби намагаючись прогнати свої думки, і вже збирався піти, а потім додав: «Пробач нас». Юстина довго стояла біля дверей після того, як він пішов, і дивилася у темний коридор. Їй було важко, було боляче, але якби не Оленка, вона б давно перекреслила всі стосунки з цими людьми. Оленка. Дівчинка, почувши голос мами, кинулася їй назустріч, обійняла за ноги, а потім почала плакати. «Мамо, мамо, ти більше не будеш хворіти, ти не підеш?» Юстина присіла, міцно обійняла донечку і погладила її по голові. «Ні, сонечко, тепер я завжди буду поруч». Вона не мала права відбирати в доньки бабусю дідуся, якими б вони не були. Це єдине, що залишилось у неї від Остапа. І хоча пробачити було важко, вона вирішила, що більше не буде тримати на них зла та образи, а час усе поставить на свої місця.